Добрий день, малята! Рада вас вітати та нове заняття розпочинати. Я гадаю, ви звернули увагу, що я сьогодні не сама. До нас на заняття завітали зайчик та білочка. Вони хочуть, щоб ми їм допомогли підготуватися до наступного свята. А яке наступне свято, діти? Я гадаю, що ви всі здогадалися, що наступне свято у нас Новий рік. А без якої прикраси не можемо ми святкувати Новий рік? Я гадаю, що ви знаєте, що це різ... різдвяна. Я гадаю, що ви знаєте, що це новорічна ялинка. Але наші гості не хочуть псувати молодих, гарних лісових красунь для того, щоб зрубати та прикрасити їх у себе вдома. Як ви гадаєте, чим ми з вами можемо допомогти? Давайте з вами та з нашими гостями зіграємо в гру «Знайди пару». Потрібно знайти дві одинакові ялинки.
Дидактична гра «Знайди пару». Ялинки будемо знаходити. Ось ми бачимо коло із ялинок. Всередині ви бачите вже одну ялинку. Нам з вами потрібно знайти таку саму в цьому віночку з ялинок та перемістити ялинку з центру до тієї, яка їй відповідає, яка є їй парою. Поглянемо на першу ялинку. Дітки, ви знайшли пару, таку ж саму ялинку? Так, пара до цієї ялинки знаходиться на пелюсточці зеленого кольору. Тож поставимо цю ялинку до цієї пелюсточки. А зараз погляньте на цю ялинку, які яскраві червоні прикраси на ній. Погляньте уважно і скажіть, дітки, ви знайшли пару до цієї ялинки? На якій пелюсточці знаходиться пара? Правильно, на фіолетовій. А ось ще одна ялинка. Давайте уважно її розглянемо. Зелена, червоні кульки та подарунки. Ви знайшли пару до цієї ялинки? Так, вона знаходиться на оранжевій пелюсточці. Перенесемо її поруч. А ось і наступна ялинка. Дивіться, вона зелена і з різними вогниками.
Чи є пара до цієї ялинки? А де вона знаходиться? Так, вона знаходиться на рожевій пелюсточці, тож перенесемо її туди. Ой, погляньте, яка гарна ялиночка із золотою стрічечкою. А чи є пара до неї? А де вона знаходиться? Так, правильно, пара до цієї ялинки знаходиться на блакитній пелюсточці. І ось остання ялиночка. Чи є пара до неї? Так, це остання ялиночка і пара до неї на синій пелюсточці. Дітки, ось ми і знайшли пари до всіх ялиночок. Ми добре з вами попрацювали і все правильно зробили. Ми з вами молодці!
Молодці, малята! Гарно зіграли в гру та знайшли пари до кожної ялиночки. І сьогодні для наших гостей я пропоную виготовити ось такі гарні новорічні ялинки. Погляньте, яка вона яскрава з усіх сторін. А для того, щоб зробити ось таку гарну ялиночку, нам з вами потрібно клейонка, клей, ножиці, серветки, зелені прямокутнички одинакового розміру та різнокольорові кружельця для того, щоб прикрасити нашу ялиночку. Але для початку нам з вами потрібно розім'яти наші пальчики. Тож розпочнемо. Новорічні іграшки треба нам всім взяти та нашу ялинку гарно прикрашати. Кульки, ліхтарики, бурульки, намистинки. Ось яка яскрава вийшла у нас ялинка. Дітки, давайте ще раз з вами зробимо цю зарядку для наших пальчиків. Новорічні іграшки треба нам всім взяти та нашу ялинку гарно прикрашати. Кульки, ліхтарики, бурульки, намистинки. Ось яка яскрава вийшла у нас ялинка. Ми гарно з вами розім'яли пальчики, а тепер почнемо працювати. Для того, щоб вийшла ось така гарна ялиночка, нам потрібно з вами чотири зелені прямокутнички. Бачите, тут чотири сторони у ялинки, ось вони. Отже, нам потрібно чотири прямокутнички. Кожний прямокутничок беремо і згинаємо вздовж нашого прямокутничка, з'єднуючи протилежні куточки. Ось так. Згинаємо всі прямокутнички.
Так, дітки, тепер нам потрібна з вами допомога дорослих. Беремо до рук ножиці і нам потрібно вирізати ялинку. Для цього беремо, ось бачите, де лінія згину? Збоку до лінії згину, до цього куточка зрізаємо цей куточок. Ось так. Тепер трішки ось тут відступили і ось так не дорізаємо до лінії згину. Тепер десь приблизно посередині оцього відрізочку дорізаємо до цієї частинки. Ось так. Бачите, вже трішки видно наш силует ялинки. Тепер робимо так само від цього куточка, не дорізаючи до лінії згину, і від цього до, до, до тієї частинки, до якої ми щойно дорізали. Ось так. Тепер, дітки, потрібно бути уважними. Нам потрібно оці всі е, прямокутнички скласти в один, щоб з однієї сторони були всі лінії згину. Потрібно бути дуже уважним. Зверху кладемо ту ялинку, яку ми вже вирізали. Також лінія згину з тієї сторони, де лінія згину наших прямокутничків. І вирізаємо біля ось цих ліній. Дітки, погляньте, ось такі вийшли чотири одинакові ялиночки. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно їх склеїти. Але як нам потрібно клеїти? Ось погляньте, будьте уважними. Бачите, вони всі зігнуті навпіл. І нам потрібно нанести клей лише на одну цю частинку, яку ми бачимо. Наносимо, намащуємо. І зверху, рівняючи по лінії згину, накладаємо іншу половинку ялинки. І добре-добре притискаємо, щоб вони між собою, ці частинки, склеїлись. Знову намащуємо клеєм. Ось так. Наступну беремо частинку і так само прикладаємо, приклеїмо і притискаємо. Будемо уважні та добре рівняємо в центрі. Залишилась остання частинка, робимо все те саме.
Ось так. Але погляньте, це лише частинка для нашої ялинки. Для того, щоб вона була така сама, як і наш зразочок, нам потрібно склеїти ще й оці частинки. Для цього ми отак відкриваємо, поклали і одну сторону також намастили клеєм. Все ж таки я рекомендую використовувати ось такий клей, як у мене, клей-олівець, тому що якщо брати звичайний клей, яким ми завжди користуємось, то наша ялинка, можливо, буде не така міцна. Ось наша ялинка готова. І нам залишилось лише прикрасити якось цю. Для цього ми підготували різнокольорові ось такі кружельця маленькі. І в довільному порядку, як ви забажаєте, можемо прикрасити нашу лісову красуню. Ось така ялиночка у нас з вами вийшла.
Ось такі гарні новорічні ялинки вийшли у мене. Я хочу поглянути, а які ялинки вийшли у вас. Тож буду чекати на фотографії ваших ялиночок. А ці ялинки я подарую нашим гостям. На цьому, дітки, наше заняття закінчилося. Тож до побачення!